Поки відкрила, це в мене нова упаковка вологих серветків, тому що, ой, друзі, усім привіт! Це я вже починаю <laughs> новий влог. Владік пішов, а в мене починається, бачите, крани трішки так, а я, щоб їх не мити, я вологими серветками так все прибираю. І воно потім чистеньке і блистить. <laughs> Ай, тому що я не знаю, де той наліт береться, начебто миєш і все, а потім думаєш, ні, взяла вологу серветку то і нормально. Дивлюсь, передивляюсь, у нас зубні пасти. Одна така, це я у Катюні ще в Києві була, купувала в аптеці. Там була така непогана знижка. Мені сподобалась така зубна паста. До речі, я її брала вперше. І тут закінчується, і ця вже закінчується потрохи. Треба буде Владіку казати, щоб вже замовляти. От. І отак, коли, знаєте, серветка волога в руки попала, починаєш потім все прибирати і машинку протирати. Ну, а як же ж без цього? І все, і так підтримуємо порядок вдома. Ой, освіжувач оцей просто класний, просто. І зараз поміняю серветку і кришку унітаза теж я цим тун-тун-тун буду витирати і починаємо новий влог. <laughs> Несподівано якось так я. Так, все, порядок. Зараз, мабуть, потрібно буде сходити в магазин, зробити закупку продуктів, але я не про це, я про те, мені хочеться якийсь салатик, а який я ще не знаю. У мене є така фішка завжди, я там, де кулінарія, я ходжу, дивлюся, що там воно таке є, смачненьке, якщо мені якийсь салатик захочеться, такі продукти я і купую. Але спочатку мені дуже хочеться підзарядитися і, як завжди, звертати увагу на те, що нас оточує поруч. Я обожнюю такі моменти і хочу поділитися з вами.
Мої покупочки в сільпо, як завжди, перла важко було. Прийшла додому, нема чого їсти. І нема про що казати. 18 гривень така червона капуста, масло вершкове 91 гривня, до речі. На сніданок взяла, будуть у нас бутербродики і відварю яйця перепілки. У нас 59 з копійками. Буду робити салатик. І 100 років вже майонез не купувала, я навіть не знаю, який нормальний зараз майонез. Дівчата, підскажіть, будь ласка, це нормальний? 36 гривень коштує, це невеличка, тут 200 грам. Стояла, дивилася і розумію, що майже рік я не купувала зовсім ніякого майонезу. Але інколи щось таке хочеться вредненького. Хурма ще зі знижкою рохо 4 штучки на 71 гривню. М'ясного, рибного нічого не хочеться. Стали такі всі баловані, то взяла такі сарделі. Обов'язково, щоб вищий гатунок був, думаю, нехай буде. Батон з кунжутом у нас 20, ну, майже 24 гривні. Печиво таке. Сьогодні в мене багато чого такого шкідливого, але смачного. Хочеться інколи. З цибулькою такий крекет. І на вечір собі я взяла, до речі, ціна тижня 35 гривень, лактонія собі я взяла з полуницею, а Владіку я взяла з пшеницею. Отак. І що ж? І чорний шоколад. Я вже не пам'ятаю, скільки він коштує, 63 або 64 гривні. Там був молочний і ще якийсь рожевий. Ну, я знаю, що це чорний, тому такі покупочки у мене сьогодні в сільпо. Зараз буду готувати салат. Дістаю, що мені буде потрібно. Капуста, кукурудза, майонез.
І ще дещо потрібно, коли я купувала, а якщо знадобиться. Це колись знижка була, я вже не пам'ятаю, скільки я купувала, скільки коштує. Боже, залізла в морозилку, там Таня щось і каже. Крабові палички, зелень заморожена, капуста червона, кукурудза і майонез. Я, звичайно, якщо велика порція, то салатнику, то я роблю, в мене такий салатник, він теж з кришечкою, зробила, накрила та й поставила до холодильнику. Мені так зручно, тому сюди і буду нарізати салат, але дивлюсь, що забагато буде крабових паличок, тому я візьму половину, приблизно так. І кукурудзу я купувала колись дуже давно, в сільпо була ціна тижня, і як воно це все виручає, купи, якщо знадобиться колись. І так зараз все швиденько, кукурудза сюди. І знаєте, я хочу сказати про те, що начебто і того трішки, і того трішки, а миска салату таки добряча буде. Так, і зелень добавлю, скільки потрібно, а ту морозилку покладу, щоб не розставала. У мене такий ніж, він дуже тоненько ріже, він це підряд тоненько ріже. Ага. То я як купила його, така етикетка була, я і залишила. І він такий гострий. О. І ми зараз швиденько поріжемо капусточку, не всю. Він тоненько ріже, бачите? Тоненько ріже. Тільки я вже відвикла від нього, <laughs> кажу відверто. Я вже забула, коли останній раз я різала отак от, щоб тоненьку капусточку. То якщо борщ там вариш, то нарубав, а не порізав. А так хочеться тоненько.
Ось так. Яка краса. І поєднання кольорів, та взагалі супер. Можна робити, якщо святковий стіл, то можна багато капусти порізати, знаєте, щоб багато салатику було. А я зараз подивлюсь, скільки я поріжу. Бо Владик з майонезом не дуже любить, та і я якось відвикла вже від нього. То я просто йогурт брала для салатів з гірчицею. А це чомусь не знаю. <laughs> Сердельки ретро, майонез з минулого, щось потягнуло на спогади. Щоб якби руки слухалися, було б взагалі дуже файно. Треба впевнено, але дуже туга капуста, а ніж дуже такий гострий, то я, щоб не наробити собі лиха, так, краще не поспішати і уважно бути. Але ріже, ну, дуже тоненько. Ой, сюди ще можна було б, знаєте що, відварити яйця перепілки, але, ну, нічого. Це я кажу вам як варіант. Можливо, якщо ви будете робити, я вже не хочу, я хочу салатику поїсти. Так, ну скільки я половинку беру. А це іще буде на салатик. А, і в морозильник. Ух! І побігли. Швиденько, швиденько. Оу. Так. І я так по діагоналі хочу порізати, щоб такі шматочки були не дуже дрібні. Ось приблизно так. Так. Отак от. Ну, якраз буде і достатньо крабових паличок. І зараз майонез 72%. Ну, я вам сьогодні показувала, я його купувала. І все змішуємо.
Ну, поєднання кольорів тут іде. Подивіться. Ось такий салатик. Дрібно, бачите? Капусту нарізала, і я таки хотіла. Так, а зараз хочу скуштувати. Візьму так трішки собі на тарілочку. Яка краса і смакота. І зараз буду куштувати. Дівчата, я відвикла від майонезу, але воно смачно. А до речі, а може майонез не такий шкідливий? Це вже так, знаєте, маркетинговий хід якийсь. Це ж не часто його. Давно я такого салату не їла. У нас з друзями завжди бувають такі якісь жарти, зараз я вам розповім. Наприклад, збираємось разом, щось там приготували, сіли, пробачте зараз. І кажу, картоплю будеш? Та ні, хліб будеш? Та ні. Ну, у когось запитуємо. Слухай, ну чого ти хліба не береш? Та хліб я й дома поїм. Слухай, чого ти картоплю не береш? Та картоплю я й дома поїм. Давайте мені краще, ви їжте хліб, картоплю, а мені побільше салату. Ні, ну це дійсно жарти, але... Знаєте, мені зараз цього реально не вистачає. І коли я буваю в магазинах, я дивлюся новий посуд або ще щось. І потім я вам про це не розповідала. А потім, коли я йду додому, я розумію, що мені не вистачає, щоб приходили гості. Навіть зненацька, тому що мене зненацька ніколи ніхто там, якщо нічого взагалі нема, але є яйця, то я на воді такі млинці зроблю. А варення завжди якесь є, там тиндики-миндики, щось то придумаємо. Так, дійсно, ну нічого, завжди так не буде, і це мене. А з вами ми зустрінемось в наступному відео. А ви напишіть щось про себе, бо мені дуже цікаво. А то я все про себе та про себе кажу. Ну, про вас цікаво буде послухати. Добре? Бережіть себе, все буде добре.